Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні понеділок. Цілу ніч у нас дощик був. І зараз якось так прохолодно, дуже мокро на вулиці, бо я вийшла, прям вода стоїть біля хати. Ми з міста їдемо вже додому, їздили в лікарню. Євген хворіє у нас. Та і я щось вже недобре себе почуваю. Ну це капець. Тільки наче <laughs> вичухалася і знову не такі ми, Женя. Слабенькі. Так що їдемо додому. Зараз трошки відпочинемо, поп'ємо чайку. Відпочинемо, бо щось нічого не робила, я так втомилася, а Макс взагалі з роботи зночі то буде відпочивати. А потім будемо щось робити. А саме головне, що треба приїхати і розтопити в хаті, щоб було тепленько, бо вчора ми не топили. Так, ми вже доїжджаємо. У нас, дивіться, там такі хмарки. Чи буде той дощик, чи не буде, якось темно. Осінь, листя. У нас чистенько, Макс покосив. О, тільки треба буде, як листя опаде, позагрібати і все. Так, автоматичні ворота сидять в машині. Зараз вийду. Так, квіточки на місці, бджілок немає. Одна якась оноса літає. А грибів повен двір оцих таких, ну, поганок. Поганих. Я, друзі, знову на вулиці. Не вдалося поспати. Я лежала, вон пожмакана, але щось діло не пішло. То те, то те. Коротше, дурне в голову лізе. То що, вийшла, хочу набрати дровець та розтопити котел, бо Макс сказав, прокинеться він з роботи ж. Та й розтопить. Думаю, а що мені чекати? Розтопим зараз, раз, два, та і все. Та й заодно треба попоратися, курочкам дати, попоратися. Нема вже що порати багато. І курочок будемо прибирати скоро. Просто треба, щоб доїли вони кукурудзу, там трохи є. Вони доїдять і картоплю, і будемо їх прибирати. Поки так. Чоловік сказав, я на цей, наскільки, на літо їх відвоювала, неслися вони, а зараз вони й перестають нестися вже. І вже немає чим їх годувати, то будемо прибирати, буде тушонка. А далі буде видно. Так ми поки вирішили, бо нам треба хороший сарай, щоб їх тримати. Одягаю я капюшон і йду далі щось робити швиденько, бо в нас похолодало на вечір, холодно стало. А ще вчора нам привезли ось таку купку дрів. Ми не збиралися брати, але Макс побачив оголошення, то привезли. Тут 2,5 Куба, чи як там воно, складометри. Коротше, 2,5. Оця кубка вийшла з доставкою на 3,5 тисячі. Нехай буде, бо хто його знає, яка там буде зима, бо кажуть, холодна. І на цьому все. Та то що, нехай будуть, бо вони чим далі, тим дорожче, дорожче стають, то нехай будуть. Тут акація. Вони такі, як казали, стандартне для села, для плиток. Кажу, нам в котели і більше підуть, бо нам ніколи таких маленьких наче не привозили, завжди такі величенькі. Ну, він сказав, якщо ще надумаєте, то можете сказати, що там 60 сантиметрів такі і привеземо. Ну, приблизно. Так що зараз наберу їх звідсіля. Треба буде їх, звісно, скласти. Тут вони не будуть лежати, але зараз я візьму тут дровець трошки. Так, що ми тут маємо? Качанчики зверху покладемо, знизу вірніше, а потім тоненькі ось такі дошки сухі, а потім візьмемо і ту акацію. Раніше, знаєте, як ми вдома, як я мала була, розтопили качан, солярку, попіл і розпалювали. Не тряпочку, а чогось частіше качани, бо кукурудза була. Зараз вже так не топимо, але качани в хід ідуть, бо вони сухенькі, швиденько будуть розгоратися. Зараз наберемо, що ми тут маємо. Ну, щось ми маємо. Аж руки, знаєте, прохолодно. Ти диш, упало. Набрала на розтопку і качани, і тоненькі такі дошки, і можна йти топити. Будемо грітися. Я вийшла на город, знаєте що, у нас там є невеличка купка. Та я перебрала, а то там купка лежить з цим. Як його? Гарбузами такі вони не дуже. То я там курям кидаю, а то Женя сказав знайти йому гарбуза гарного, будеш він щось робити. Ну, нехай робить. Я занесу, він нагріється, той гарбуз, і нехай сидить, творе з того гарбуза, що хоче, бо, знаєте, краще нехай цим займається, чим ото сидить, втичить ті телефони і телевізори. Так що зараз знайду. І холодно на вулиці, страшне. А тут хризантеми квітують, холодно, не холодно, вони собі квітують. Є такі пізні, в цьому році дуже пізно. В тому році вже квітувала ота жовта висока, а це щось він тільки розпускається. Ну, вже як є, розпускаються, то й розпускаються. Так що познімаю, щоб знати, де які. Хоча я вже знімала, але пересаджувала вже 10 разів їх після того.
Жовтенькі, гарненькі. Так, тут жовта з помаранчевим, жовта, жовта з помаранчевим, новенька жовта, новенька рожева, біла. Отак от, щоб запам'яталося, я потім буду знати, де що і як. О, холодно, не холодно, але вийшла, подивилась на них, вони гарненькі і хоч трошки настрій піднявся. Так, все, я в хату пити чай. Верніше, розтопити треба і пити чай, а далі щось думати треба на вечерю, бо щось нічого в нас немає. Так, що через телефон не видно, що там димить, <laughs> а я очима бачу, що воно димить, що ще не дуже чорне якесь таке. Ну, вже розгорілося. У нас якраз розпочався дощик. Я встигла зробити те, що я хотіла на вулиці, можна йти вже до хати. У сусідів горіх вже опав, дерева попадали, листячко. Ух, а я вже в хаті буду робити собі чайок. Зараз додам сюди лимончика ще. І будемо пити чай. Чай буду пити ось з творожною запіканкою. У мене вона з манкою, то така вона. Якась цей раз вийшла волога, бо не дочекалася я, поки сир гарно стече, бо я сама його робила. Не з домашнього молока, не куповане, Макс з роботи приносить та назбиралося. Так що п'ємо чайок і набираємось сил. Як написано, все буде добре. Тож нехай у всіх все буде добре. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.